Кожен день ми проживаємо безліч подій. Часом на нашому шляху виникають перешкоди. І здається, що нічого не вийде. Земля ніби зникає з-під ніг, мотивація згасає, а деструктивні думки заповнюють розум. Ти – те, про що ти думаєш. Дійсно, думка наділена неймовірною силою, і ця сила доступна для нас завжди. Ми просто забули про цей дар. Щоб не падати в яму зневіри, суму та внутрішньої болі, давайте вчитися працювати з нашим мисленням. В цьому відео я поділюся з вами 5 фразами, які допоможуть вам взяти під контроль вашу реальність. Важливо повторювати ці фрази щодня і зробити їх своїми переконаннями. Остання фраза-афірмація стане вашою мантрою. Перша фраза «Я люблю себе». Як можна частіше дякуйте собі та огортайте себе любов'ю. Для любові не потрібні причини. Ви є, і це вже чудо. Полюбіть себе по-справжньому, дозвольте собі відкритися цьому світу і пройти свій неповторний шлях. Дуже часто багато наших проблем через те, що ми не любимо і не приймаємо себе. Ми не можемо дозволити собі краще життя. Ми закриті. Додайте цю фразу в арсенал і кожен день освідчуйтесь собі в любові. Друга фраза «Я впевнена в собі людина. Я вірю в себе». Тільки впевнені в собі люди проживають яскраве, наповнене життя. Впевненість, як і любов, відкриває нові двері. Саме через невпевненість ми часто кидаємо розпочате, лінимося і недооцінюємо себе, і залежимо від чужих думок. Станьте впевненою в собі людиною і візьміть життя в свої руки. Першим кроком може бути ваш коментар під цим відео. Просто напишіть «Я впевнена в собі людина. Я вірю в себе. У мене все виходить якнайкраще». Запустіть низку змін прямо зараз. Покажіть Всесвіту, що ви жорсткі в своїх намірах. Третя фраза «Я творець свого життя». Нещасна людина просто реагує на зовнішні події і оточуючих, називаючи це долею, знімаючи з себе відповідальність за своє життя.
Але пам'ятайте, чарівник живе всередині вас. Відповідальність – це ваша здатність реагувати на навколишню дійсність. І якщо ви берете відповідальність за думки, почуття та своє відношення до світу, то ваш вплив на оточуючу дійсність багаторазово зростає. Ви набуваєте повноту, впевненість в собі і контроль над власним життям. Завжди, в будь-якій складній ситуації пам'ятайте, ви творець свого життя, і це прекрасно. Четверта фраза. Мій шлях унікальний і неповторний. Часто ми порівнюємо себе з іншими і тим самим знецінюємо власний досвід. Кожна людина унікальна, у кожного свій неповторний шлях. Вчіться на чужих помилках, але не проєктуйте на себе успіх іншої людини. Такої людини, як ви, більше немає і ніколи не буде у цьому світі. Навчіться усвідомлено дивитися на свій шлях і сприймати складнощі, що виникають, не як перешкоди, а як можливості. Страждання перестають бути стражданнями, коли набувають сенсу. Біль вашого минулого – це хлібні крихти, за якими ви йдете до своєї мети, цінностей та сенсу життя. Прямо зараз скажіть: мій шлях унікальний і неповторний. П'ята фраза, яка допоможе вам в створенні власної реальності – я гідний бути багатим. Я дозволяю собі йти своїм шляхом, реалізуючи свої мрії. Цю афірмацію я рекомендую зробити своєю мантрою. Проговорюйте та прописуйте її щодня зранку в своєму щоденнику. Почніть не просто вірити в це, зробіть її своїм переконанням, частиною себе. Я гідний бути багатим. Я дозволяю собі йти своїм шляхом, реалізуючи свої мрії. Дякую вам за вашу увагу та підтримку. Бажаю вам чудового дня!